Добрый день, меня зовут Седова Татьяна, у меня брат погиб на этой войне. Вы знаете, наше родинне коло, вот оно стоит левее от нас, мы объединились в одну большую семью, и это помогает нам пережить тяжелое горе. Я очень благодарна всем вам за то, что вы сегодня здесь собрались, за то, что вы едины, за то, что мы за мир, за то, что мы против терроризма и против того, чтобы убивали наших мужчин. Спасибо вам всем большое.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Нам того
Понад усе!
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Що 3-4 тисячі сьогодні прийшло людей, це начебто і небагато людей для такого. Але якщо брати до уваги той час, як ми це швиденько організовували, і, тобто ми не набрали на повну обертів, тому я думаю, що було б дійсно набагато більше людей. Але головне ж, дивіться, головне не те, що кількість людей, а головне, що сьогодні побачив весь світ Україна, а головне Дніпропетровщина, Січеславщина, що в нас середовище, дуже велике середовище.
Яке не згодне з тим, що відбувається, яке не згодне і не боїться, коли по факту йде вбивство навіть мирних громадян. Не боїмось. Оце і є та велика, та сильна нація, яка називається Україна.
Слава Ісусу Христу!
Оце і є той дух, за який ми і вийшли на Майдан рік тому назад.
Слава Україні! Дорогі браті і сестри, ми тут зараз помолимось за мир, спокій і благословення для нашої країни, а після молебну за Україну помолимося за душі спочилих рабів Божих, невинно убієнних мирних жителів.
Тому сьогодні 3 тисячі, 4 тисячі пройшли Майданом, пройшли маршем незгодних, незгідних, маршем небайдужих. Нас побачив весь Дніпропетровськ. І зараз, коли увесь світ саме в цей час розпочав молебен за невинно убієнними, за цивільно загиблими громадянами, ми також цей ритуал, ми також цю традицію підтримуємо.
Боже, очисти гріхи. Господь Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Саме головне, що достатньо було 2-3 днів, і люди вже зрозуміли, що знову навіть той момент, що певне розчарування, да, почались якісь дії, військові, там АТО проходить, але і в цей час знаходиться дуже багато людей.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний,
Вони зараз до мене підходили і вони мені сказали: пане Віктор, а дивіться, якщо, не дай Бог, якийсь сепаратист прийде сюди, в Дніпропетровськ, з кожного вікна, з кожного двору, з кожної там, я не знаю, будівлі будуть стирчати стволи, будуть лунати постріли, але ми не допустимо, щоб тут відбувся те, що відбувається зараз в Луганській і Донецькій області. Дніпропетровщина – це міцний горішок навіть для зубів Путіна, якщо вони в нього є. Дякую.